Мистецьку подію. Це є відкриття нашої виставки, яка називається так дуже цікаво. І все ж таки провокатором цієї назви був пан Петро. Отож, «Рандеву у музикальній кам'яниці». Ну, рандеву — це є зустріч, побачення. Музикальна кам'яниця, ну, думаю, що всі знають. Цей будинок, який був власністю Соломії Крушельницької з 1903 по 1939 рік. Пізніше забрала радянська влада цей дім від співачки і націоналізувала, але вона мала тут помешкання, тут в цьому будинку жила до останніх днів свого життя, померла тут. Отож, і ми маємо дуже таке велике зобов'язання відтворити життя музикальної кам'яниці. Ми тут працюємо, і ось цей музичний салон — це є наша така зала, де ми проводимо наші виставки. Але з огляду на певну перебудову ми отримали можливість мати ще декілька виставкових залів і здійснювати свої такі виставкові проекти. І отой один із тих проектів — це є оця виставка «Рандеву у музикальній кам'яниці». І ідея цієї виставки яка? Ну, вона народилася, коли ми побачили роботи Петра Сипняка і побачили, як багато портретів сучасних львівських музикантів, відомих, менш відомих, представлено у роботах Петра Сипняка. І ми побачили, що більшість з цих осіб, з цих музикантів, співаків оперних, скрипалів, віолончелістів, вони були завжди гостями нашого дому, гостями нашого музею, дуже часто брали участь у різних наших імпрезах. І ми вирішили їх запросити на зустріч. І очевидно, що ось ця зустріч відбувається завдяки роботам Петра Сипняка. І запрошені ці люди, ви побачите їх тут, у цій портретній галереї. І я дуже тішуся, що багато музикантів, які зображені на картинах Петра Сипняка, сьогодні тут присутні. Зразу скажу, що з Петром Сипняком ми знайомі вже давно, правда, Петре? Ми познайомилися завдяки, мушу тут згадати, і вибачте за мій такий, ну, трохи емоційний відступ, завдяки нашому художнику, автору нашої художньої експозиції, меморіальної експозиції, яка працювала 30 років, завдяки Оресту Скопу. І Петро Сипняк разом з Орестом брав дуже часто участь у наших проєктах. Зокрема, я пам'ятаю, була виставка, присвячена до ювілею Ріхарда Вагнера, і дві роботи з цього проекту презентуються сьогодні на цій виставці.
А вертаючись до всіх тих митців, які зображені на цих портретах, я вже казала, всі вони пов'язані з нашим домом, з домом Соломії Крушельницької. І всі вони є такими своєрідними продовжувачами традицій великого мистецтва Соломії Крушельницької. Я не є мистецтвознавцем і не є таким правдивим куратором. Я є радше співкуратором цієї виставки, адже таку левову частку роботи у цій виставці взяв мистецтвознавець Іван Дудиш, якого запрошую зараз до слова.
Вітаю вас, шановне товариство. Так, насправді пана Петра Сипняка кожен із вас знає, тому що жити у львівському мистецькому середовищі і не знати Петра Сипняка просто неможливо. Тим більше ви знаєте останні виставки, резонансні проекти і тому подібне. Є певний момент. Художник не може робити чогось іншого, як не займатися творчістю. Тобто це є, ну, скажімо так, життєва парадигма.